Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ліза, і я вам розкажу, яка буде погода сімнадцятого серпня. сімнадцятого серпня весь день в Тернополі буде хмарним. У другій половині дня очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла. Вдень двадцять один двадцять два градуси вище нуля. сімнадцятого серпня в Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Невеликі дощі, грози. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. Хочу побажати вам смачної кави, обіймів, кохання та, звичайно, мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.